Вітальня з другим світлом, з великими панорамними вікнами. Тут повністю йде тепла підлога на водяному контурі, вихід на терасу і зона відпочинку. Кухня столова, вона, як бачите, трошки відокремлена від вітальні. Тут ще диванчик, ну, є загалом проект. Якщо буде цікаво, можна вам передати, і ви зробите по проекту ще окремо. Кладовка, дуже класне рішення, щоб вам на кухні нічого не заважало. Загалом це центральний вхід. Тут становиться ще шафа і серце будинку, технічний вузол, автономне опалення від котлу, це великий бойлер і ще додатково зроблені виводи під встановлення теплового насосу. Це ванна кімната на першому поверсі. Зроблені всі виводи, кімната теж на першому поверсі. І зараз вам покажу планування другого поверху. Подивіться, як класно зроблено. І так виглядає вітальня з другої. Ну, такі дуже об'ємні приміщення, дуже багато світла. Зверніть на це увагу. Причому самі вікна, вони тоновані.